Всім привіт. Цей молодой чоловік тільки що був в больниці. На жаль, соплі продовжуються, і довго ця історія тягнеться. Наш лікар, той, що в селі, сказав, ну, тримайтесь, в общем, там, чимсь покапайте. А, цей. А лікар в, райо... в районній лікарні сказав, ну, тут треба і антибіотики, і все, і все, і все, і все. Там сидить інфекція.
Не, я, я буду обедать. Не хватит той пиццы до обеда.
Сразу будеш їсти ці повні дози?
Да.
Ой, блін, тоді я теж, наверное. А що? Гречка, ти казала, з котлетом.
Гречечка, котлеточки будете, да?
Гречка, котлеточки, хліб, чик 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 чик.
Хлібчичок, компотичок.
Що ще є? Що ще є?
А що ще є? А, мама холодець вчора вам варила.
А, так. А, поки ми їздили з лялькою, папа доробив цю стіну повністю. Тільки остався тут момент. Тут щось випирає, ми думали, це типу як балка, а воно якби з глини. Не очень понятно, зачем воно випирає. Попробуємо його счухрати або придумати інший спосіб, щоб перекрити. Тепер папа перейшов на цю стіну. І вже, в принципі, так хорошо продвинувся, я бачу. Угол готовий з цієї сторони хати. Так, ну, в общем, тут все-таки балка. Вона була заштукатурена, скажем так, глиной. Получается, сюда накрыть пенопластом по ній не вийде, придеться це закривати, а тут потом при штукатурке ховати штукатуркой цю балку. Всі гвозді сейчас надо попробовать залупашить тут, або не витягується, або зрізати болгаркою. Фух. Ты что покажи, что я делаю.
Та я ж це й прийшла.
Надо сделать як вот тут. Чтоб пенопластом потом закрылось. Тут у нас до сих пор даже ставни закрыты.
Ламай.
Боже.
То там і не виламаєш просто так. Диви, яка там, диви, яка там краска гарненька.
Глянь. Глянь. Зайди, глянь.
Та що я не бачила? О, там осник. Викидай його. Диви.
Ну, надо менять це окно срочно.
Ти дай хоч.
Блядь. Нам с нього буде тут дуть.
Это падает туда.
А чо так?
Стена такая.
Вона ж не завалиться?
<laughs> Не. А тут мы чуть-чуть выравниваем.
Та по ній видно даже так.
Бач, какой уклон.
Угу. Так, вікно обдерли. Ужас, конечно, хочется его поменять уже сегодня, но изготовление займе время. Уже на цю сторону перейшли.
Тут идеально.
Ку-ку, ку-ку, Мія. Получила дозу препаратов, да. Трошки обиделась, слезка у нас. Еще и глазик закапывать надо, потому что, оказывается, та инфекция з носа дала на глазик нам. А ми думали, вона його просто тре, може якось спить на ньому. У нас перекус гречка. Я холодець, ти теж будеш холодець, да? Огурчики все бере. Цей. А ще у нас постоянні вітри і оцей весь пінопластик, що цей крутиться в такому маленькому торнадо, і ми їмо ходимо пенопласт. Надо снять. А, незвично. <laughs> В такому собі стані вона. Тут ще більш-менш якась фарба тримається тут. Я думаю, покрасим, обріжемо лишнє. Швидко покажу, що тут. А, так, тут а, треба сверлити дірочки під зонтики. Один ось зробили тестовий. Глибину перевіряли примірно, наскільки нам сверлюватись. На жаль, чомусь у моїх магазинах не продаються звичайні сверла, тільки під перфоратор. І прийшлось відрізати м, оте кріплення його з такими полосами. Ну, вроде получается. Ой, боже, як, як же ж воно <laughs> від пенопласта відсвічує в глаза страшне. Йо-моє. Па, ну ти дуже бистрий. Скільки у тебе опита е, утеплення хат пенопластом? Один раз з своєї хати, да? Чи як?
А, Елена Ивановна, ну там я облицовочный плитку.
А, там ти плиткою по пенопласту. Ми поїхали в школу. Короче, последний штрих. Сейчас батько виріже, там клаптик приклеє. І повністю перехід на ту стіну. Я беру стульчики, лізу, гвоздики шурувати ці зонтики. Поверху на тій стіні засохшій. Зараз поки що у мене, думаю, візьму невеликий перерив і полью маточник Флоренс, тому що деякі кущики, бачив, підв'янули. Ну, підв'янули, тому що тут тупо, тупо сухо, я вчора не поливав, а мав це зробити.
Друга справа. Короче, все, да? Боже, це вікно оторви і викинь. Ага. Ще й матеріал тут уже. Так, ну до рівня, до рівня отакого. Отакого я зробив стоячи. Таке вже важко, важко сверлити вверху. Щас со стульчиком буду. А що там за мала кошка? Що вона тут робить? Тобі нравиться вже нове укриття, да? <laughs> Да. Тут все вже продвіження батько зробив. Треба колотить. З цим вітром я не знаю. Треба колотить далі. Ну що ви?
Приїхали до вас.
Тобі вже получили, поки непонятно. Ще не подействували таблетки.
Ми тільки що ще раз нос закапали.
Да.
Да.
Велика, величенька стіна. Стає менше чуть-чуть. Але ще є.
А, вниз давай. Вот так и накладывай.
А, знімаєш, да?
Угу.
Мене, друзі, у мене там коментар. Дякую за коментарі. Коментар. Ну там гарна ідея, нормальок. Але якби відео було тридцять-сорок хвилин. Друзі, вчорашнє відео шість хвилин, по-моєму, да?
Угу.
А, середня тривалість перегляду дві минути сорок секунд. Якщо люди умудряються перематувати відео на шість минут, то я думаю, що якщо я зроблю на сорок минут, то я дуже розстроюсь. <laughs> Коли середня тривалість перегляду буде три минути. Так що, та і важко таке відео зробити, насправді. Ти хоч, блін.
Драными этими.
Ти хоч посоп, посопив відео, Лен.
Хто я?
Да, так посопив. Да.
Соплю, соплю. Я задивилась просто на процес.
Последний мешок клеющего.
А то що таке?
Уті, то армировочный, штукатурить хату, потім замазувати на сітку.
Да. А.
Ми його взяли більше всього, бо там разбег по ціні, типа, між епіцентром і там, де ми можемо купити, ну, по месту.
Угу.
Він, типа, самый значительный, поэтому в приоритете куплявся він, щоб більше сэкономить денег. Вот. Но папа каже, ця стіна хорошо йде, то ми, в принципі, можемо один мішочок позичити із того, із той партії.
Одним теж можна клеїть, да?
Та ну, типа, да.
Мы бы, когда нач- начнем ши этот, э, шармировать, мы подивимося, може, нам и пятнадцать хватит.
М.
Нет, то один подкуп.
Дочка, я ж ще ні разу тебе сьогодні не знімав, поздоровайся. Ень. Сторожиш Мію? З другої сторони п'ють, доць. Все тут, переверни її, бо вона щас за, за цей заляпає себе. Да. По ровній стіні, ну, маю на увазі, немає перешкод, там вікон і так далі. Дуже швидко йде нова пачка, клей. Будемо розпаковувати той клей, що для арміровки, тому що сьогодні вже ніде купити. Ну, точніше, їхати треба вісім кілометрів, щоб купити. Так що позаїмствуємо одну пачечку арміровочного завтра з утра, після того, як вивезу в школу те чудо, то куплю клеючого вже. Так, закінчуємо так. Верх не проклеєно. Тут залишки раствора, клея, точніше, використали на оці дві панельки. Ну і зараз остатки зовсім там дрібні, шкода викидати. То папа там підмазує з тої сторони, щоб не іграло, щоб не люфтило. Ну, якось так. Оця стіна, виходить, у нас, ну, тільки-тільки її тронули ось з угла, а так взагалі вона повністю, повністю ще треба робити. Два вікна і там мале вікно. Ну, воно не сильно там прям погоди зробить, а оці, звісно, два. Да. Ця стіна фронтальна з в'їзду в двір повністю пробита зонтиками. А тепер їх видно грибками. То як світило сонце, не було їх видно. Ось, друзі, на сьогодні все. Будемо зараз там відпочивати, їсти. Будемо їсти картоплю в мундирах, маринований лучок. Ну, кар- картопля в олійці, я не знаю просто хто якийсь, я так їм все життя. Картопля в олійці і, ну, до цього, звичайно, сільотка там продається, тюлька. А мама мені передала маринованого толстолобіка. О боже! <laughs> Я не, не це, не шутю, сразу як наче слюні потекли, точніше потекли. Тому хто любитель такого, вибачте, прийдеться вам те ж саме затіяти, бо е, цей, сразу, ну, ті, хто люблять подібне, сразу захочеться, що біжіть в магазин по сільотку хоча б поки є час. До побачення.